Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. І йдемо до новин з фронту. Сьогодні, двадцять п'ятого листопада, станом на сьому ранку, не зафіксовано порушення режиму припинення вогню. В той же час за минулу добу, двадцять четвертого листопада, з боку окупантів зафіксовано дев'ять порушень режиму припинення вогню, двоє, два з яких застосуванням озброєння, забороненого мінськими домовленостями. Обстріли велися по всій лінії фронту. Втрат серед українських військових немає. Очевидно, українські військові вели вогонь у відповідь.
Ну, а США планують, ну як планують, двоє американських сенаторів, точніше, Роб Портман і Джин е, Шахін, запропонували виділити додаткових п'ятдесят мільйонів до оборонного бюджету, бюджету на допомогу Україні. Відповідно, це пише видання «Політіко». Хочуть збільшити фінансування з трьохсот мільйонів доларів до трьохсот п'ятдесяти мільйонів доларів. Як повідомляє видання, з ці сто двадцять, з цих коштів сто двадцять п'ять мільйонів спрямують на закупівлю озброєння важчої дії для стримування агресії Московії.
А от «Українська правда» повідомила, що день народження Єрмака гостей доставляли гелікоптером Де Ес Ен Ес. День народження Єрмака було в неділю, йому виповнилося п'ятдесят років, і журналісти «Української правди» слідкували за тим, як відбувається святкування ювілею керівника Офісу президента. Що вдалося з'ясувати журналістам, що, ймовірно, борт Де Ес Ен Ес доставляв на свято в президентську резиденцію в Карпатах самого президента, керівника Офісу, і також міністрів і інших осіб, кого саме журналістам не вдалося з'ясувати, але е, стверджують, посилаючись на власні джерела, що всі ті люди там були, зокрема е, Олег Татаров та міністр розвитку громад та територій е, Олексій Чернишов.
Синьогора.
В Офісі президента відреагували на журналістське, на журналістський матеріал і сказали про те, що не було ніякого чотириденного святкування з феєрверками, концертами.
А ти в розслідуванні бачила десь згадки про фейерверки, концерти і макети?
Е, Про феєрверки, концерти, мені здається, вони паляться.
Що?
Далі стверджують, що не було використано державних чи приватних літаків. Крім того, Андрій Єрмак в себе на Facebook сказав, що він не любить свій день народження і цього, і цього року приїхав в понеділок до батьків, отримав відгріб від мами, цитата, відгріб від мами, що рідко у них буває і погано виглядає. Виглядає втомленим, <laughs> точніше, не погано, а втомленим.
Ще у вівторок приділив одну годину, щоб прийняти привітання від колег в Офісі президента. Крім того, в Офісі президента зазначили, що журналісти надіслали запит на ком-, за комен-, на коментар за кілька годин до виходу матеріалу, тому вони не встигли відповісти і не встигли би в будь-якому разі, навіть якщо б журналісти сильно хотіли отримати цей коментар. Ну, це така конотація цього повідомлення. Я додам від себе, що ще один журналіст, розслідувач Данило Мокрик, в себе на Facebook написав, що він за деякими своїми матеріалами і по місяць чекає на відповідь від Офісу президента. Дивно, що вони взагалі відреагували.
І взагалі там ні відмови від них не буває. Е, отак. Ну, саме відео розслідування є у нас на сайті, можете поглянути, подивитись, як воно виглядає. Тим часом майже сімнадцять тисяч випадків ковід дев'ятнадцять виявлено за минулу добу в Україні. Е, як повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я, госпіталізовано три тисячі чотириста особи, летальних випадків шістсот двадцять вісім і одужало двадцять шість тисяч вісімсот одинадцять людей. Ну, такими були найголовніші новини станом на зараз. Сьогодні ще в нас буде ю ем ен, і ми там будемо більше тем піднімати, які відбуваються в Україні, зокрема. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Дякуємо вам за ваші донейти. Всі, хто хоче продовжувати це робити або ще не робив цього, для вас є реквізити у нас на сайті, там червона кнопка Donate. Будемо вам вдячні за вашу підтримку. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. Бережіть себе.